Пауло Вітор, вітаємо тебе в клубі, вітаємо тебе в Карпатах. Що для тебе означає цей крок, підписання контракту з нашим клубом?
Primeramente, buenas tardes.
Доброго дня!
Eh, yo estoy encantado, feliz de estar aquí.
Я щиро радий і щасливий бути тут. Це дуже важливий крок для мене та моєї сім'ї.
Es un paso muy importante
Я впевнений, що ми досягнемо своїх цілей, що отримаємо задоволення від сезону, а найголовніше – разом допоможемо клубу реалізувати його амбіції.
lo más importante es que eh, podrá lograr, logrará eh, bueno, para mí es muy importante todo eso.
Для мене це має велике значення. Я справді безмежно щасливий бути тут.
Estoy demasiado contento de estar aquí.
Багато легіонерів відмовляються їхати в Україну через те, що в нас відбувається зараз війна з Росією. Чому ти ухвалив рішення переїхати до Львова? Чи не лякає тебе ситуація в Україні?
Fue una, una oportunidad buena.
Це була хороша можливість.
Mm, la confianza del club, de, del entrenador, de, de todo el staff.
Я відчув довіру з боку клубу, тренерського штабу та всього персоналу. Я поговорив зі своєю сім'єю, з тими, хто мене підтримує, і ми разом ухвалили рішення приїхати сюди, адже знаємо, що Карпати – великий клуб із амбітними цілями, і саме це мене мотивує, розумієте?
Eh, bueno, yo hablé con, con mi familia, con la gente que, que me quiere y tomamos la decisión de, de venir aquí porque sabemos que Karpaty es un, un gran club que tiene gran objetivo y eso que me mueve, ¿no?
Це прагнення завжди рухатися вперед, шукати щось краще. А що стосується війни, сподіваємося, що вона якнайшвидше завершиться, що все це припиниться, і люди знову зможуть жити в мирі якомога швидше.
Que se acabe eso, que la gente pueda vivir en paz eh, cuanto antes.
Твій брат Денілсон теж футболіст, і, здається, він свого часу виступав разом із Бруніньо в одній команді. Чи радився ти з Бруно перед тим, як ухвалювати рішення і переїжджати до Львова, підписувати контракт з Карпатами?
Eso de, lo, de los brasileños que está aquí y bueno, de los sudamericanos, sin duda ayuda, porque nosotros hacemos la comunicación y hacemos preguntas de cómo está.
Присутність тут бразильців і загалом південноамериканців безумовно допомагає. Ми спілкуємось між собою, ставимо запитання, цікавимось, як тут усе влаштовано. Я говорив із Бруніньо, Ігорем, Жаном.
Y la gente que está aquí, eh, principalmente los brasileños que yo hablé con Bruninho, eh, con Igor, con Jean, eh, están cómodos, están felices, que es, que es grandísimo, es un gran club, que pelea por cosas grandes.
Усі вони почуваються комфортно і щасливі. Вони приїхали сюди в оренду, провели хороший сезон, і клуб разом із ними вирішив, що вони залишаються. Саме тому, що їм тут добре. Бо, попри війну, як я вже казав, це дуже великий клуб. Клуб, який бореться за серйозні цілі.
Entonces, eso que me, que me dijeron, que, que están cómodos, que aparte de la guerra, el Karpaty es un club buenísimo.
І саме цей меседж вони мені донесли, що їм тут комфортно, що, незважаючи на обставини, Карпати – справді чудовий клуб.
В своїй попередній команді в Портімоненсе ти був капітаном. Стежачи за тобою протягом перших кількох миттєвостей в клубі, ти дуже цікава особистість, ти маєш такі лідерські задатки. Чи складно тобі було провести перші оці дні в клубі, наскільки тобі легко було адаптуватися і, власне, як прийняла тебе команда?
Bueno, eh, para mí fue un, un honor ser capitán de, de Portimonense, que es un, un gran club.
Для мене минулий рік був особливим, я був капітаном Портімоненсе, великого клубу. Я залишив його, але він досі залишається для мене домом завдяки людям, досвіду, можливостям, які я там отримав.
Yo salí de ahí, pero sigue siendo casa por la gente, por, por todo, por la oportunidad. Eh, yo Yo tengo esa característica de, de, de buscar ser un, un líder dentro del campo, eh, ayudar a mis compañeros, ayudar al club, ayudar al entrenador, a todos que, que están envolvidos en el proceso.
Мені притаманно бути лідером на полі. Я завжди намагаюся допомагати своїм партнерам по команді, тренеру, клубу, всім, хто залучений у спільний процес. Перші дні тут, як у новачка, були для мене адаптаційними.
Y bueno, los días aquí recién llegado, el primer día a, a ver qué tal, cómo funciona, ya de ser un tu característica, una, una persona que, que busca siempre estar envolvido en el proceso, eso creo que me ayuda porque no tengo miedo de me comunicar, de, de hablar, de preguntar, entonces yo creo que eso me viene bien.
Намагався зрозуміти, як усе працює. Але вже вчора і сьогодні я почуваюся значно краще. З'являється комфорт. Це природно. Приходиш у нову команду і поступово вливаєшся у колектив, у клуб, у загальний процес. Я така людина, яка завжди прагне бути залученою до всього, що відбувається. Думаю, це допомагає мені, адже я не боюся спілкуватися, говорити, ставити запитання, і вважаю, що саме це дуже корисно для мене.
Насамперед кидається в очі твоя дуже хороша робота з м'ячем, техніка, але, напевне, ще більш яскравою є швидкість. Чи завжди ти займався футболом, чи, можливо, в твоєму житті була легка атлетика або інші види спорту, які розвивали твою швидкість?
De Río de Janeiro, donde yo salí, eh, siempre desde niño salimos con, con la gana de, de, de lograr la vida, ¿no?
Все моє життя було і залишається присвячене футболу. Я почав грати ще в дитинстві, з семи років. І з самого початку це була моя головна мета. Усі, хто вийшов із Бразилії, з Ріо-де-Жанейро, звідки я родом, завжди з дитинства мріяли досягти чогось у житті, дати своїм сім'ям краще життя.
Lograr la vida y, y dar una buena vida a la familia. Entonces, desde niño fue mi objetivo, entonces desde pequeño siempre tuve ese objetivo de, de jugar fútbol.
Це завжди було моєю мотивацією. Змалечку я чітко знав, що хочу стати футболістом.
Bueno, me gustan los deportes, claro, obviamente.
Звичайно, я люблю спорт загалом. Мені подобаються й інші види активностей – боротьба, джиу-джитсу, ем ем а, але я завжди був зосереджений на футболі.
Me gusta hacer otras cosas como, como hacer lucha y tal, pero es que yo siempre enfoqué en el fútbol, porque también hay deportes que no podemos hacer por, por ese tema de, de entreno y tal, pero a mí me gusta mucho el deporte.
Є види спорту, якими ми не можемо займатися через тренувальний процес і таке інше, але спорт – це те, що мені справді близьке.
Ти кажеш, що тобі подобається джиу-джитсу, бойові мистецтва. Чи займався ти ними колись, можливо, боксом, боротьбою, чи, власне, самим джиу-джитсу?
Раніше я навіть займався джиу-джитсу, але припинив, бо потрібно було зосередитись на тренуваннях.
Practiqué antes, pero dejé de hacer por el tema de entreno y tal, pero me gusta.
Ти народився в одному з найбільших міст Бразилії, найбільших міст континенту, Ріо-де-Жанейро. На твоєму тілі помітні будинки, так, це, очевидно, можливо, фавели, рідні місця. Як взагалі виглядало твоє дитинство? Дійсно, чи це особлива частина твого життя, ці фавели в твоєму серці? Розкажи, будь ласка, про те, як ти зростав в дитинстві.
Sí, eh, por supuesto, el, ese tatuaje de, significa mucho para mí porque es donde yo salí, ¿no?
Так, звичайно, це татуювання має для мене велике значення. Воно символізує місце, звідки я родом. Там досі живе частина моєї сім'ї.
Eh, donde yo salí, donde mi familia, alguna vive ahí.
Щоб вибратися звідти, нам довелося пройти через чимало труднощів. Це татуювання для мене як нагадування, куди б я не поїхав, фавела завжди зі мною.
Como nosotros, eh, para salir de ahí tenemos mucha dificultad, pasamos por dificultad, entonces eso significa mucho para mí porque donde voy siempre está conmigo la favela, la gente de ahí.
Люди звідти завжди в моєму серці. Тому цей малюнок на тілі має для мене надзвичайно глибокий сенс. Так, з дитинства все було непросто. Багато хто знає, що народитися в такому районі у фавелі – це складно, це суворо.
Entonces hay un significado demasiado grande ese tatuaje en la vida de jugar fútbol para poder sacar a mi familia de ahí, para dar una vida buena a mi padre, a mi familia.
Моє дитинство було непростим, але мій батько – герой, і мама також. Попри всі обставини, вони завжди робили все, щоб нам нічого не бракувало.
Entonces, resumiendo, fue más o menos eso que, que, que fue mi, mi infancia de pequeño, ¿sabes?
Саме тому я ще змалку вирішив – гратиму у футбол, щоб витягнути сім'ю звідти, дати батькові, мамі, сім'ї кращу долю.
Dificultad, Eh, mucha fuerza, mucha fe y, y mucho trabajo desde, desde niño, ¿no?
Якщо коротко, такою була моя історія. Моє дитинство – це труднощі, сила, віра і праця з ранніх років, щоб мати шанс на краще життя.
Para poder tener una vida mejor.
За таких умов твій перший футбольний м'яч, яким він був, чи доводилось тобі, можливо, грати, я не знаю, там, якимись саморобними м'ячами? Як взагалі дитинство, яка, яка твоя перша футбольна форма була і чи мав ти належне взуття для того, аби грати в футбол?
Me recuerdo que hizo seguro que el balón fue uno de los más baratos.
Я добре пам'ятаю, що м'яч у нас був один із найдешевших. Коли ми грали на вулиці, то користувалися таким, який там, в Бразилії, називають бола де лейте.
Eh, me recuerdo que ahí nosotros en la calle jugábamos con un balón ese. Ahí en Brasil se llama balón de leche, ¿no?
Він не був шкіряним.
Con, con la piel esa que te tira el balón y te duele la pierna.
Коли по ньому вдарити, болить нога. Ми грали на вулиці босоніж, без взуття.
Y, y bueno, jugábamos ahí en la calle sin nada, de, descalzo, sin nada en pie.
Часто забивали пальці об землю, але це було нормально. У Бразилії багато хто починає грати у футбол саме так.
Muchas veces levábamos con, con los dedos ahí en el suelo.
Босоніж, без нічого, таким ось дешевим м'ячем, поганим. Ми бігали без футболок, бо не можна було бруднити одяг, треба було економити.
Pero hacía parte, ¿no? Yo creo que Brasil en general tenía que economizar, que después luego tenía que lavar la camisa, entonces normalmente jugábamos solo con pantalón corto y ya descalzo, sin camisa y nada.
Якщо забрудниш, потім треба прати, тому зазвичай грали тільки в шортах, без взуття, без футболок.
Ми говоримо про те, що на твоєму тілі є багато написів, малюнків, цифр. Яка взагалі кількість татуювань? Чи знаєш ти чітку цифру?
Mm, bueno, es que cada tatuaje tiene un significado.
Ну, кожне моє татуювання має значення.
Yo no tengo ya tatuaje así por así.
Я не робив жодного просто так. Якщо спитаєте, що означає кожне з них, я розповім.
Si me pregunta los significados de cada uno, yo, yo te digo, pero la cantidad <laughs> no hago ni idea.
Але от скільки їх у мене, навіть не знаю.
Насправді це дуже цікаво, але ще цікавіше, чи готовий ти, можливо, зробити якесь тату, яке в тебе асоціюватиметься з Україною і з Карпатами.
Ya, no, eso yo, <laughs> yo hace mucho tiempo ya he hecho la tatuaje de, de león, porque a mí me gusta y tiene un significado también.
У мене вже є татуювання лева, зробив його давно, воно мені подобається і має своє значення. І коли я приїхав сюди, побачив, що на емблемі клубу теж зображено лева.
Y bueno, llegué aquí y yo vi que, que el emblema del club lleva el león y, y bueno, nada, entonces, eso yo ya tengo algo que, que leva al club, que leva a la gente.
Думаю, це близьке і клубу, і вболівальникам. Виходить, у мене вже є частинка того, що має значення для клубу і людей.
В сімнадцять років ти дебютував в одній з найкращих команд країни, Васко да Гама, в серії А. Ти дуже швидко пройшов цей шлях від важкого дитинства до великого футболу. Що для тебе цей день означав і, можливо, ти маєш якийсь спогад про цей день у вигляді тату?
<laughs> Eh, claro, eh.
Звісно, я почав у Васко да Гама ще дитиною.
Eh, yo empecé a, en Vasco da Gama niño, llegué con, con siete años de edad.
Мені було сім років, коли я туди прийшов. Потім перейшов у Флуміненсе, ще одного великого клубу, який став частиною мого футбольного становлення.
Luego me fui a, a Fluminense, que es otro gran club y que ha hecho parte de, de mi formación.
Згодом повернувся до Васко да Гама.
Y volví a Vasco da Gama y bueno, ese día yo me recuerdo perfectamente, el día de mi, que yo debuta, debuté ahí, fue una sensación de, de, de que conseguí, ¿no?
Я прекрасно пам'ятаю день свого дебюту в цьому клубі. Це було відчуття, ніби я досяг своєї мети, хоча очевидно, що це був лише початок довгого шляху, який мені потрібно було пройти. Це була суміш різних емоцій, але однозначно приємних. Радість від досягнення мети, виходу на професійний рівень і дебюту у команді, де я провів практично все своє дитинство.
Conseguí llegar a mi objetivo, pero obviamente que, que era solo, solamente el principio de que yo debuté y el debut está aquí apuntado aquí, y es uno de los tatuajes que tiene, tiene un significado eh, demasiado importante en mi
І, звичайно, у мене є татуювання, присвячене тому дню, ось тут, на руці, записана дата мого дебюту і голу. Це одне з татуювань, яке має дуже важливе значення в моєму житті.
Що ти знав про Україну з урахуванням того, що ти свого часу перетинався з українським нападником Романом Зозулею в Альбасете? Чи пам'ятаєш ти цього футболіста? Ну і, власне, що ти знаєш про нашу країну до моменту, коли ти переїхав до Львова?
Bueno, an- antes de, de la guerra, ¿no?
До війни я вже стежив за українським футболом, бо тут грало багато бразильців, які згодом поїхали звідси до інших великих клубів, у топ-чемпіонати, прем'єр-ліги інших країн.
Yo seguía el fútbol ucraniano porque eh, había muchos brasileños que jugaban aquí y que salieron de Ucrania y fueron a, a Premier League o, o otro, otros países a jugar en equipos grandes también.
Тож я стежив за українським футболом, бо ззовні він є престижним, саме завдяки великій кількості бразильських гравців, які тут виступали.
Entonces yo seguía el fútbol ucraniano porque de fuera de aquí eh, es un fútbol que tiene prestigio, ¿no?
Коли я познайомився із Зозулею в Альбасете, мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Я тоді ще погано говорив іспанською, як і він, тож ми не надто спілкувались.
Por venir muchos jugadores brasileños. Entonces, cuando coincidí con Zozulya en Albacete, con sabe, sabe de, de Ucrania.
Через це я особливо не дізнався нічого про Україну від нього. Але ще до того я вже знав про український футбол і стежив за ним, саме завдяки бразильцям, які сюди приїжджали грати.
Pero ya sabía que y ya seguía el fútbol ucraniano, por eso, por ese tema de los brasileños, venía aquí a jugar.
В тебе є дружина, маленький син. Чи <clears throat> плануєш ти їх перевезти до Львова, чи будуть вони з тобою разом в Карпатах?
No, eso, por supuesto, no, seguro que sí.
Звичайно, безумовно, перед тим, як приїхати, я поговорив із дружиною. І ще до того, як прийняти пропозицію від Карпат приїхати в Україну, розуміючи, що тут триває війна, ми все обговорили, і вона підтримала це рішення.
Eh, antes de venir hablé con, con mi mujer y, y antes también de aceptar la, la oferta de, de, de Carpacho de venir a Ucrania, sabiendo del tema de la guerra, eh, conversamos y, y ella se quedó de acuerdo y me dijo que quería venir, que estaba conmigo.
Сказала, що хоче бути поруч, що вона зі мною. Ми вже дев'ять років одружені. Відтоді, як я поїхав з Бразилії у вісімнадцять-дев'ятнадцять років, вона завжди була поруч і в Іспанії, і в Португалії, і коли ми повертались до Бразилії.
Bueno, nosotros somos casados ya hace nueve años, entonces prácticamente desde cuando salí de Brasil, con, con dieciocho, diecinueve, mi mujer siempre va a venir, va a convivir conmigo aquí y esperamos lograr nuestro objetivo, el objetivo del club, y esperamos también que, que todo al final eh, pueda salir bien.
Вона з самого початку поруч зі мною, і тепер ми також не хочемо розлучатися. Ми завжди тримаємося разом, і цього разу не виняток. Вона приїде сюди, щоб жити зі мною. Сподіваємось досягти поставлених цілей разом із клубом і, звичайно, дуже хочемо, щоб усе зрештою склалося добре. Це найголовніше.
Eso es lo más importante.
Ти звик до пристрасних бразильських вболівальників, але фанати Карпат, можливо, ти бачив відео, теж дуже, дуже щиро вболівають за свою команду. Ти маєш змогу привітатися з ними персонально, звернутися ще до свого дебюту за команду. Що би ти хотів їм сказати?
Ah, ok. Bueno, eh, primeramente decir que estoy encantado de estar aquí, demasiado feliz, que espero lograr los objetivos del club, más importante, que yo creo que logrando los, los objetivos del club, obviamente el mío también va a salir, y espero que vosotros apoyen nosotros en, en todos los momentos, que aquí no va a faltar.
Передусім хочу сказати, що я дуже радий бути тут, справді щасливий. Сподіваюся, що нам вдасться досягти цілей клубу. Це найважливіше. Я вірю, що якщо клуб досягне свого, то й мої особисті цілі теж здійсняться. Сподіваюся, що ви завжди підтримуватимете нас у будь-який момент. Від себе обіцяю, на полі нам точно не бракуватиме бажання перемагати і робити все можливе, щоб ви були щасливі.
Bueno, espero verte vosotros pronto en nuestro estadio.
З нетерпінням чекаю зустрічі з вами на нашому стадіоні.
Eso.
До скорої зустрічі!
Chao.
Па-па!
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу "Карпати".